Маємо деякий успіх, відкидуємо ворога з тих позицій, які вони займають, з тих населених пунктів, які вони окупували. Прогрес є в цьому.
Кінець березня, передмістя Харкова. Українські військові звільняють перші населені пункти, що були окуповані росіянами на початку повномасштабного вторгнення. Саме звідси ворожа армія обстрілювала Харків.
Це селище Мала Рогань, лічені кілометри на південний схід від окружної Харкова. 3 дні тому українські військові вибили звідси російських окупантів. Нині триває операція з зачистки. По підвалах ще знаходять невеличкі групи росіян, їх затримують, їх опитують. Сама ж територія, подвір'я, вулиці та лісосмуги навколо заміновані. Пересуватися тут можна лише перевіреними стежками.
У звільнених селах українських солдатів зустрічають місцеві жителі зі сльозами та словами вдячності.
Я когда увидела наших украинских ребят, я не могу. Я, честно говоря, такая благодарна, что я не знаю, наверное, по жизни. Только буду Бога молить, чтобы они были все здоровы, живы были.
Українські військові штурмують позиції окупантів під щільним вогнем ворожої артилерії. За кожен метр землі Харківщини точаться важкі бої.
Ну вот РПГ-7 и сила духа побеждает непобедимая.
Під натиском наших воїнів росіяни поступово відступають, втрачаючи техніку та кидаючи своїх убитих і поранених.
Влупили пару, блин, зеток, кацапов вонючих. Это в процессе зачистки было Рогані.
На бугру наші стояли, а вони оце тут ховалися за хатами. Кожен двір ставили. Танк, БТР.
У визволених селах десятки зруйнованих і пограбованих росіянами будинків. Немає газу, світла, води.
Приходили, брали молоко, брали яйця. Ну, те, що казали, те й давала, бо тому що приходило 10 чоловік з автоматами, а що мені робити?
Мы 60 дней все сидели в погребе, голодные и холодные. Вообще вообще не выходили. Нас бомбили просто с самых первых дней.
Місцеві розповідають, як виживали в окупації та як поводили себе загарбники.
Начали ходить по домам. Кто были люди, они смотрели, все там проверяли, ну как бы при тебе не трогали ничего. Но в кого были дома пустые, кто уже уехал, кто успел там эвакуироваться куда-то, оттуда тащили все.
Я побежала во двор искать Мишу. Я везде искала, я кричала: «Миша, Миша». Миша лежит около сарая, приваленный. Я кинулась к нему. Но смерть, наверное, скорее всего, была мгновенная.
На деяких подвір'ях військові та правоохоронці ексгумують тіла загиблих від обстрілів або вбитих окупантами. Селянам доводилося ховати своїх рідних на власних городах.
Они напоролись на колонну российских танков. Танк подъехал на 15 метров к машине и стрельнул. Они были вдвоем. Друг каким-то чудом спасся. А моего сына разорвало на куски.
На кінець травня українські військові звільнили кілька десятків сіл і селищ під Харковом. Серед них Мала Рогань, Руська Лозова, Циркуни. Просуваючись на північ, схід і південний схід від міста, ЗСУ відтісняють російські війська до держкордону. Мене звуть Вікторія Черникова-Берездецька. Ви слухаєте подкаст «Пошрамований» про воєнний Харків, який тримався, вірив і дочекався визволення окупованих сіл, з яких росіяни обстрілювали місто. І про людей, які зробили це можливим. Згадуємо, як починалося звільнення Харківщини. Епізод 8. Деокупація. Перша хвиля.
Залишки кацапської тушонки.
Український військовий із позивним «Воробей» розповідає, що залишили по собі окупанти в одному з будинків у селі Черкаські Тишки. Повсюди купи сміття та брудного одягу, порожні пляшки, недопалки, поламані меблі та сморід.
В селищі не лишилось жодного будинку, який би не був розграбований, вскритий. Все розкидане, розламане. Свині всі свої залишки життєдіяльності лишали прямо в приміщеннях, оскільки тепло на вулиці, ми добре відчуваємо характерний запах руського міра.
Черкаські Тишки були звільнені на початку травня. Таку ж картину, як у цьому селі, українські воїни побачили практично на всіх деокупованих територіях. На той момент визвольні операції тривали третій місяць, а одним із перших звільнених населених пунктів на Харківщині стала Мала Рогань. Про деокупацію цього села офіційно повідомили 26 березня.
Группа Вооруженных сил Украины пошла на зачистку, и наш окоп был первым. Нас четверых сразу взяли, ну, с окопов вытащили, взяли. Мы начали кричать, что мы сдаемся, у нас нет оружия, и нам сказали вылазить из окопа. Мы вылезли, и все, нас четверых забрали.
Це полонений російський прапорщик Андрій Мельник. В ніч на 24 лютого він разом з іншими військовими заїхав на бронетранспортері в Україну з Білгородської області. Потім дислокувався у Малій Рогані, поки захисники Харківщини не вибили окупантів з села. На місця боїв пізніше потрапляють і журналісти. Показують та розповідають про наслідки перебування росіян.
Це одна з російських бронемашин, яка намагалася втекти з Малої Рогані, коли туди зайшли українські військові. Бійці з ЗСУ наздогнали її за кілька кілометрів на трасі та кількома влучаннями просто спалили.
На тлі розбитих і спалених будинків, поруч зі знищеною російською технікою, кореспондент Суспільного В'ячеслав Мавричев спілкується з військовими.
Влупили пару, блин, зеток.
Кацапов вонючих. Это в процессе зачистки было Рогани. Вон, тут так, что пооставались здесь. Турами догоняли, турами били. С обочин, с засад, блин, гасили.
Командир 92-ї бригади ЗСУ, герой України Павло Федосенко згадує, як зачищали Малу Рогань. Саме ця бригада забезпечила успішну оборону Харкова, а пізніше почала витісняти ворога з окупованих територій.
Это не контрнаступ, это просто вдалі тактичні дії підрозділів бригади. Совместно с территориальной обороной, с Национальной гвардией, с пограничными підрозділами. Тому будем дальше бить.
Мала Рогань місяць була в окупації. У перші дні російські військові місцевих не чіпали, згадує жителька села Оксана. Але невдовзі почалися утиски населення.
Спочатку їх жалкували, тому що вони були холодні, голодні, вони хотіли їсти. Потім вони стали лютувати в тому плані, що вони стали добувати собі їжу. Сказали так, що Путін сказав, що якщо хочете, беріть самі й добувайте собі, що їжу, вбивайте населення. Ну, якщо хочете, то й робіть. Вони захотіли, вони заїхали в двір, просто заїхали в танком, поставили танк в дворі.
Приходили, брали молоко, брали яйця, ну те, що казали, те й давала, бо тому що приходило 10 чоловік з автоматами, а що мені робити? Одні хотіли заїхати танками сюди, я стала, говорю, я не пущу, у мене тут люди, у мене тут скотина, говорю, тільки через мій труп. А вони кажуть, зараз зробимо. А сама і ноги підкосилися.
Фермерка Любов Злобіна розповідає, до окупації мала в господарстві 300 голів худоби. Попри обстріли та облогу російської армії, працівники ферми щодня доглядали тварин, носили з річки воду, під бомбами вручну доїли корів. У пожежі, спричиненій обстрілами, згоріла понад третина худоби.
Крик такий був скотини, що невиносимо. Кинулися і під огнем, під бомбьошками. В той час ми не слухали вже, то ми ховаємося. З людей ніхто не слухав, ні я. Ми бігали, виносили, через вікна подавали ці свині, поросята маленькі.
Мне позвонил утром старший сын 16 числа. Утром говорит: мама, не знаю, как тебе сказать. Я говорю, что случилось? Вова погиб. Говорю, как погиб? Где погиб?
Жителька Малої Рогані Ольга Котенко згадує, як дізналася про смерть сина. 38-річний Володимир волонтерив, доставляв пенсіонерам у сусідні села ліки та продукти. 15 березня він разом із другом повіз людям допомогу, але по дорозі натрапив на колону російських танків.
Танк подъехал на расстояние 15 метров к машине и стрельнул. Они были вдвоем. Друг каким-то чудом спасся. А моего сына разорвало на куски.
Жінка та її чоловік, попри обстріли, відправилися на місце загибелі Володимира. Каже, на якусь мить з'явилася надія, що все це страшна помилка. Подружжя зібрало фрагменти тіла сина в мішки і 15 кілометрів несло на собі додому, щоб поховати. Закопали останки просто у дворі. Після деокупації Малої Рогані правоохоронці ексгумували тіло та зафіксували злочин росіян. Загалом у селі виявили близько 10 поховань загиблих від обстрілів людей. Знаходили і тіла вбитих окупантів. Офіцер угруповання військ Харків Антон Іванніков займається описом і вилученням тіл окупантів. Розповідає, мертвих росіян знаходили у лісосмугах біля Малої Рогані, на городах, у вигрібних ямах і братських могилах.
У цих двох трупів були зв'язані руки. На даний момент можу сказати одне, що, скоріш за все, це зробили самі російські військові, бо це були або дезертири, або якась міра покарання у вигляді такого позбавлення життя.
Майже одночасно з Малою Роганню українські військові звільнили сусідню Вільхівку. Місцеві жителі Артем Новіков та Андрій Куртин згадують, битва за село була запеклою.
Одни из самых крупных боев были в Ольховке. Когда освобождали, заходили наши войска с элитного.
Просто накрыли их артиллерией. Ну, а бой был. Убитые что валялись по всей Ольховке. Бросили, бросили, им свои солдаты не нужны.
Вільхівку звільняли бійці спецпідрозділу «Кракен». Для декого з них, згадує командир підрозділу Костянтин Немічев, це було перше безпосереднє бойове зіткнення з ворогом.
Це хлопці, які вчора, наприклад, там знімали свадьби на квадрокоптерах, сьогодні вони керують артилерією квадрокоптерами. Тобто це люди з цивільних професій, вони просто переформатувалися і вступили в війну. Ну, а ми, як люди з досвідом бойовим, передавали свій досвід і навчали людей. І ось перша операція – це Ольховка, успішна операція. Але все ж таки є і загиблі. На той момент в Ольховці загинуло 6 наших побратимів.
Однією з найважчих операцій на Харківщині, каже командир «Кракена», для їхнього підрозділу стало звільнення Руської Лозової. Окупанти обладнали в селі добре укріплені позиції. Вибити їх звідси допоміг обманний маневр, розповідає Костянтин Немічев.
Лісне вони самі покинули, а в Руській Лозовій вони кріпко закріпилися, і наші хлопці заходили по лісу. Ми почали штурмові дії з двох точок, і вони, так кажучи, чекали нас з іншої сторони, але ми зробили штурмові дії з лісу, і, в принципі, знову ж таки, успішна операція. Почали зачищати блокпости, почали зачищати дома, тобто і вони просто, є там відео викладали, як вони просто кидали свої речі, кидали автомати і просто бігли.
Я когда увидела наших украинских ребят, я не могу. Я им, честно говоря, такая благодарна, что я не знаю, наверное, по жизни. Только буду Бога молить, чтобы они были все здоровы, живы были и освободили этих нечистей. И по-другому их не назовешь. Это действительно фашисты.
Жителька Руської Лозової Валентина згадує, як раділа визволенню села. Українські військові взяли його під контроль 29 квітня. Майже одразу звідти почали евакуйовувати людей, які понад 2 місяці жили без світла, тепла, під постійними обстрілами. Виїхати на підконтрольну Україні територію було неможливо, каже Валентина.
Такого ада. И никогда не думала, хоть и 63 года, мне вроде бы и немного лет, так, но никогда не думала, что такой страх испытаю. Не только за себя, за всех окружающих. Это люди тряслись, просто тряслись и переживали, как это, можно сказать, не спать, не есть нормально. В Харьков ни в коем случае. Нам сказали, вам только билет в один конец. Только Россия, и никакая Украина вам и не светит, и не поможет.
Майже весь час доводилося ховатися. Бомби та снаряди постійно прилітали в будинки та двори, розповідають жительки Руської Лозової Людмила Ульяненкова і Світлана Даршт.
Мы 60 дней все сидели в погребе, голодные и холодные. Вообще вообще не выходили. Нас бомбили.
Окна повылетали, и камни летят в окно. И меня ранило, я вся в крови стою, я не знаю, что мне делать. Потом соседка прибежала, давай мне палец перематывать. У ноге дырка, давай как-нибудь заматывали. За что это все? Кто их просил сюда? Их никто не просил, они сидели в Белгороде, хай бы еще 100 лет сидели.
Житель села Руська Лозова Євген Коваль розповідає, як окупанти півтора дня тримали його в підвалі і погрожували вбити його і всю сім'ю.
Когда луганские, донецкие пришли, меня забрали связанными руками, посадили меня с гранатой.
У Євгена окупанти під загрозою смерті вимагали ключі від службових автомобілів. Він працював в одній з місцевих фірм і відповідав за її автопарк.
Им нужна была техника, на которой передвигаться. И ключи от нее. Ключи оказались у генерального директора, то есть как он увез их, а они прессовали, чтобы я отдал ключи. Сказали, если сейчас не пойдешь, не позаводишь машины, чтобы они передвигались, мы твою семью расстреляем, то есть и родных, и близких, типа кого найдем.
Після визволення Руської Лозової військові та волонтери вивезли з села понад 1500 цивільних. Залишатися там було небезпечно. Після втрати захоплених територій окупанти посилюють обстріли. Евакуаційна колона виїжджала під ворожим вогнем. Дві автівки посікло уламками снарядів, розповідає житель Руської Лозової Сергій Сіренко. Він вивіз із села сусідів та семирічну вівчарку.
Боится собака. 2 месяца не могли ее забрать, никого. Ну, вырвались, забрали собаку, соседей забрали. Слава богу. Ну, сволочи стреляют. Это необъяснимо, если честно, это очень страшно.
Наталія Без'язична, одна з евакуйованих з Руської Лозової, плаче. Через обстріли вона не змогла вивезти своїх домашніх тварин.
Собак жалко. У меня 5 собак осталось. Сначала нас сильно бомбили, нас очень защищали военные, потому что нас бомбили так, я не могу вам передать. Просто бомбы взрывались у нас над головой. А потом дроны, ну, буквально почти сразу начали дроны пускать. Может, через 10 дней войны пускали дроны, получается, только мы выйдем, он над головой жужжит и видит, куда мы прячемся. Спрятались в погреб, они начинают погреб долбить. Спрятались в фигель, они начинают фигель долбить. Мы уже побежали уже в соседний дом. Там погреб был открыт, и туда сели. Через какое-то время и туда начали бомбить. Ну просто некуда было прятаться.
Поварі шкільні вже вийшли на роботу і дзвонять мені: "Оксана Васильівна, ми пиріжки замішуємо. Що нам робити?" Кажу: "Чекайте, дівчата, додому". Так що пиріжки нас 24 числа не дочекалися.
Директорка Циркунівського ліцею Оксана Дудченко згадує перший день повномасштабного вторгнення, коли в село зайшли російські війська. Окупанти розмістили у школі свій штаб. За понад 2 місяці викрали всю цінну техніку та розтрощили все, що змогли. Книжки зі шкільної бібліотеки використовували для розпалення багаття, каже бібліотекарка ліцею Олена Хміль.
У мене слів немає, поки що тільки сльози. У нас була дуже гарна бібліотека, вона дуже добре була укомплектована. Процентів 90 немає. Вони палили, було холодно, і вони палили там багаття і грілися. Потім закривали вони вікна, воно все мокре, все. Вони жили тут. Тут у нас була газова пічка, тут їхня одежа була, обув, тут вони із книг складували, як матраси, зверху матраси були. Вони тут жили.
Циркуни – село в кількох кілометрах від Харкова, фактично передмістя, було в окупації до початку травня.
Для них це місто. Я потім поняв, чому місто, тому що вони в таких захолустях живуть, що для них от цей рівень життя – це рівень міста. Не люди. Просто не люди. Подлі.
Подлі нелюди.
Циркунівський сільський голова Микола Сікаленко не полишав село всю окупацію і разом з односельцями дочекався, коли 7 травня ЗСУ вибили звідси росіян.
Деякі тут хотіли, щоб я пішов на співробітництво з росіянами раді того, щоб їсти возили. А от я говорю, ну давайте так, якщо я піду на співробітництво, я стану гауляйтером. Я цього не допущу ніколи. Я з голоду умру, але з ними я співпрацювати не буду.
Щоб примусити сільського голову до співпраці, окупанти забирали його в полон, знущалися, тиснули психологічно та фізично.
Приїхали із стріляниною, зв'язали, мішок на голову повезли. Потім морозили, воно ж тоді холодно ще було. В різних сараях, камерах, підвалах. Кожну ніч в наступному місці. Я не знав, де я був. Воду давали, їсти не давали і морозили. А потім відпустили.
Окрім Циркунів, українські військові звільнили на початку травня більше 10 населених пунктів навколо Харкова. Просуваючись на північ та схід, ЗСУ відтісняють російські війська все далі від міста.
Наскільки я розбираюсь в танках, то танк 90М прорив. Ультрасучасний, але горить, як і всі російські танки.
Захисники Харківщини знищують ворожу техніку, зокрема атакуючи російську колону біля Старого Салтова. Командир 127-ї бригади сил територіальної оборони Роман Грищенко розповідає, добровольці, які на початку лютневого вторгнення не мали жодної броньованої машини, нині нищать танки, бронетранспортери та артилерію.
Бой происходил утром, перед этим был массированный артиллерийский обстрел, и под шум артиллерийского обстрела сюда зашла колонна из 10 единиц бронетехники. Бойцы нашего батальона растянулись ударными группами с противотанковыми средствами РПГ-7. Одна группа прошла в этот лесочек, вторая в посадку.
Військовий з позивним «Іспанець», який командує 227-м батальйоном сил тероборони, розповідає деталі операції зі знищення колони росіян.
Отстрелялись по нему с той посадки первый, он развернул дуло, вел огонь по бойцам. В это время был выстрел, ему заклинило башню, и потом его сзади уже Карл Густав уничтожил окончательно. Современный танк, который считается последним ноу-хау российского оборонпрома, но вот РПГ-7 и сила духа побеждает непобедимая.
Військові кажуть, помстилися росіянам за цивільних, яких розстріляли при спробі евакуації. Колону машин, в яких були і загиблі діти, українські бійці виявили раніше на цій же трасі, розповідає командир 127-ї бригади ТРО Роман Грищенко.
Тут бойовий дух, мабуть, не від того, що більшість місцева. Тут бойовий дух від того, що ну, важко, щоб не було бойового духу, коли бачиш розстріляну колону з дітьми, як у нас було на Старому Салтові. Він має бути. Ми маємо це все віддати їм.
З 5 по 19 травня українські військові на Харківщині звільнили з-під російської окупації 23 населених пункти, повідомили у Генштабі. А на півночі від Харкова тероборонівці дійшли до державного кордону та встановили прикордонний знак.
Пане президенте, Верховний головнокомандувач Збройними силами України, доповідаю, сьогодні 227-й батальйон 127-ї бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут.
Після весняного контрнаступу бійці ЗСУ відтиснули росіян від Харкова. В місті зменшується щільність масованих ударів російської армії. Втім, із все ще тимчасово окупованих територій та прикордонної Білгородської області їхня зброя продовжує діставати до обласного центру. Не в змозі підступитися ближче, не припиняють і ракетний терор, вбиваючи мирне населення, знищуючи інфраструктуру та архітектурні пам'ятки Харківщини. Це був подкаст «Пошрамований». Я Вікторія Черникова-Берездецька. Слухайте нові епізоди від команди Суспільного Харків на найбільших подкаст-платформах. Підписуйтеся, поширюйте та розповідайте знайомим.